Реве, корівник реве. Это капець, маленькі наші є. Боже, мої наші хорошенькі є. Капець. Що робиться? Голодне є, все голодне. Реве. Ферма. Все, дівчата, не кормлено нічого, корови ревуть, це капець. Я фігею. Скотовод ходить малий постоянно.
Я бачу, яка ваша задача. Я бачу. Наша ця фура приїхала? Для чого?
Бобров! Бобров! Зайди в коровник, почуй, що корови.
Відкриваєте? Ви нас звільнили!
Не доят, потому что вы не даете работать.
Діти, діти нас тут діти поросли, ви що тут робите?
Повдівайте наморднички свої. Морди показуєте.
Старих батьків ваші ростуть. Що вони з вас виростили? Бандитів?
Тьотю, це путіноїди, їх спецоперація.
Як вам не стидно?
Бандити!
Мені не буде стидно, мене діти воюють, мене діти захищають Україну, а ви що, бандити?
А їм гроші платять бандити.
Як вам не стидно?
Туди на війну ніхто не хоче йти.
Я им не разрешаю.
А на якому основании ти прийшов сюди?
Я назначенный на должность юриста.
А юрист, що керує совхозом чи що?
Вроді все на місці.
Апаратів немає.
Апаратів немає, корови ревуть, голодні є, а телята є, позабирали. Провірте телята. Боже, корівник реве.
І великі тут, боже.
Бобров, зайди в коровник, почуй, що робиться. Він драку бандити! Безстидники! Путіноїди! Як тобі не стидно? Це керівник Бобров, да? Не стидно драку затіять! Дітей, жінок бить! Територія! Це територія! Бобров! Зайди в корівник, почуй, що робиться! Корови голодні здихають! Територія твоя, бандит! Безстиднику! Ти безстиднику, ти руки протягуєш!
Тобі люди цього не простять. До тебе улибайся.
Значить, у нього ніяких немає повноважень. Це всього консультант. Шановні, ви не кричіть, а
Не кричіть. Убери цього бандита отсюда.
Тобі не можна сюди.
А это все незаконно, они здесь стоят. Я им не разрешаю.
А на якому основании ти прийшов сюди?
Я назначенный на должность юриста.
Юрист, що керує, хто тебе назначає?
Зайди в корівник, подивись, що робиться. Це не за день зроблено.